Добрий ранок. Говоримо про війну, про поточні тенденції і прогнози. Ситуація у війні змінилась і змінилась суттєво. Перша ознака змін – це навіть не ознака, а фактор змін. Це значно більша кількість зброї союзників, які Україна зараз отримує. І не тільки зброї, але і дозволів на її використання, чого раніше не було. Це фактор пов'язаний із Сполученими Штатами, із плануванням зміни адміністрації. І зараз чинна адміністрація вибирає всі можливі запаси зброї, які можна передати Україні в рамках тих пакетів, які вже затверджені. Наскільки це існують різні оцінки, тому що це неможливо підрахувати через саму природу американської допомоги. Так звані повноваження президента на вилучення – це оціночна сума, яка просто самим Пентагоном обраховується, скільки зброї відповідає певній сумі. Є номінально залишилось не використано приблизно там 6 мільярдів, на 6 мільярдів зброї, але фактично це може бути і 12 мільярдів. Є і такі оцінки, що фактично, оскільки зброя, мова йде про зброю, яка зі складів, ніхто точно не знає, скільки вона коштує. Але те, що Україна отримає цю зброю, плюс є, ще залишається законтрактована зброя там на десятки мільярдів, вона має бути отримана протягом наступного року-двох. Це не те, що на складах, але це все законтрактовано. Головне ж те, що впливає зараз на фронт, це те, що в рамках повноважень президента Сполучених Штатів надається збільшена кількість зброї і більше того, надаються дозволи, про які ми всі знаємо, які ми всі очікували. І через таку зміну на фронті Росія також змінює те, як вона веде війну.
Є просування російських військ, так, воно є, але воно не тотально. Там на кількох ділянках Росія активно наступає, зокрема, дуже хоче захопити Курахово. Також є ознаки намагань відкинути українські війська із Курської області. Це політичні завдання, вони не зникають, але значну кількість зусиль Росія перенесла на те, щоб тероризувати Україну, наносити удари по цивільній інфраструктурі, по містам, іноді гучні удари. І це таким чином Росія намагається відповісти на те, що відбувається на фронті, у глибині фронту, завдяки більшій кількості зброї і більшій кількості дозволів. Зокрема, треба нагадати про кілька дуже ефективних використань ракет ATACMS американських і ракет Storm Shadow британських і французьких. Були завдані удари по військовій інфраструктурі. Один з таких ударів особливо важливий, бо це було ураження, ну, скажімо, десятком ракет Storm Shadow захищеного командного пункту, там, де реально знаходилось військове керівництво, і це впливає на свідомість, на прийняття рішень в Росії, тому що вони вважають, що вони захищені. Тут було показано, що вони не захищені, плюс були удари по аеродромах, там, де є засоби протиповітряної оборони, які використовуються по території України. Були завдані удари по тимчасово окупованому, по російським силам в тимчасово окупованому Криму. І на все це Росія реагує терором, обстрілом СТО, обстрілом цивільної інфраструктури, тих об'єктів, які вони можуть трошки подати як начебто військові об'єкти в українських містах. Звичайно, міста, які ближче до російських сил, Суми, Харків, Одеса з Криму обстрілюється, продовжує обстрілюватись, але також Росія продемонструвала свою новітню зброю, якою вона намагається змінити хід цієї війни. Російський диктатор Путін назвав її «Орєшніком». Удар був нанесений по Дніпру, начебто по заводу «Південмаш». І це дійсно важливо розглянути це питання, тому що ну, це новий засіб тиску. З цього приводу відбулося екстрене засідання Ради НАТО-Україна за запитом України. І І загалом це, ну, змінює уяву про цю війну. Хоча насправді, це моя особиста думка, але я в ній впевнений, це удар не військовий удар, це не удар по інфраструктурі, це не удар по військам, це удар по емоційній стійкості України. Більше нічого. Чому я так говорю? Тому що та ракета, яка прилетіла, їх, по-перше, не може бути багато, тому що це дуже коштовні ракети, і їх Росія має переробляти із тих сил, які використовуються в стратегічних силах стримування проти Сполучених Штатів Америки. Це непроста задача. По-друге, ці ракети несуть, ну, приблизно тонну або дві корисного навантаження, вони несуть їх на таку дистанцію, ну, можна, скажімо, 2 тонни. 2 тонни – це дві ракети Х-22, яких Україна бачила дуже багато, як вони стріляють, куди вони стріляють, які вони наносять, що вони можуть зробити. Це не точні ракети Х-22, але ця ракета, балістична ракета, вона навіть не принесла конкретного бойового блоку, тому що вона дуже неточна. На такій відстані, як Росія здійснила цей удар, точність неможлива, велика точність неможлива. Тому туди помістили багато різного, ну, можна сказати, космічного сміття, яке створило вражаючий ефект. Вражаючий ефект, уразивши уламками певну територію, скажімо, кілометр на кілометр, були уражені будівлі, зіпсовані будівлі, але не було нічого серйозного. Саме серйозне, це я говорю як людина, яка більшу частину життя живе у Дніпрі і в ту ніч не спала, тому що це були нові звуки. Головне у цьому ударі було саме ці вогневі ефекти, які з неба летіли до землі. Це основний ефект цих ударів. І це дійсно може вразити, якщо це транслювати багато і про це говорити, але це не бойовий удар. Якби Росія хотіла продемонструвати наявність нової зброї, яка здатна наносити аж, скажімо, ядерні удари, вона б застосувала щось більш компактне для того, щоб уразити символічний об'єкт, показати точність і показати здатність уражати, незважаючи на наявність у України систем протиракетної оборони і протиповітряної оборони. Але цього зроблено не було, був зроблений такий фейерверк у нічному небі. І це означає, що це був удар по емоційній стійкості.
На це реагувати серйозно не потрібно. Це ознака готовності Росії до певної ескалації, але все це те, що відбувається, і ситуація на фронті, Україна отримала більше зброї і демонструє здатність значно ефективніше вести бойові дії, і це намагання Росії налякати, вони ведуть до того, що всі відомі нам розмови про тиск на Україну з метою поступок Росії для швидкого миру, вони відсунулись у часі. Ці розмови замовкли, тому що світ побачив у тому числі те, що Росії зовсім не потрібні українські території, що Росія зовсім не намагається зупиняти війну, якщо вона отримає якусь частину українських територій, і Росія хоче просто зруйнувати українську державність. Для цього вона веде цю війну, і це вона вимагатиме на переговорах. Це неприйнятно навіть для тих сил у світі, які не люблять Україну. Це просто неприйнятно, так бути не може. Тому розмови відсунулись. Зараз навіть команда чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена, вони навіть вважають за можливим ще раз звернутися до Конгресу за пакетом допомоги Україні, і це певна ознака того, що погляди у Сполучених Штатів щодо умов припинення цієї війни, вони змінюються, у тому числі під ефектом того, що може дати додаткова зброя і додаткові дозволи для ведення війни. І от на фоні цього, на фоні ситуації на фронті, на фоні усунення розмов про тиск на Україну для швидкого миру, ми зараз бачимо, як світ шукає нові умови закінчення цієї війни, нові умови надання Україні гарантій безпеки, які б могли створити тривалий і безпечний світ. Росія наполягає на тому, що тривалий і безпечний мир можливий тільки якщо буде знищена українська державність. Вони цього хочуть. Вони хочуть таких умов переговорів, які б зруйнували українську державність. І такі умови миру вони хочуть. Наші партнери, які б вони не були і які б поглядів вони не дотримувались, вони це розуміють, і це неприйнятно. Тому за це не варто хвилюватись, так само, як не варто хвилюватись про ракети, які росіяни назвали «Орєшнік».
В Радянському Союзі такого роду систему озброєння називали клюква, тобто для позначення того, що це призначено на психологію, а не на бойові дії. Лякатись їх не потрібно, вони можуть бути ще застосовані в кількох екземплярах, але вони не будуть нести значного ефекту, окрім таких візуальних і шумових ефектів. І не треба боятися, що Україну хтось змусить укладати умови миру, які нам не вигідні, тому що ми демонструємо, що за мінімальної навіть підтримки, за мінімально необхідною кількістю зброї, ситуація у війні може бути кардинально змінена. І через саме таку ситуацію, плюс те, що Україна, на відміну від Росії, має значно більшу емоційну стійкість, а має Україна більшу емоційну стійкість через те, що Україна більше хоче перемоги, ніж Росія, а Україна більше хоче перемоги, тому що Україна має майбутнє, на відміну від нинішньої Російської Федерації, Україна через це переможе.